Доброго дня вам, дорогі мої підписники, гості мого каналу. Я рада вітати вас на своїй кухні, кухня з кишені, справи домашні. Сьогодні будемо готувати таку смакоту, смакоту. І ті, хто навіть не любить печіночку, буде, їй, буде це їсти, тому що це і гарно, і смачно. Це страви із нашого, якщо не дитинства, то юності. Таке, ця страва приготовлена такі, як напівфабрикати. І сама ця вже приготовлена страва продавалася в таких за радянських часів кулінарії. Це було дуже-дуже смачно. Тому приготуємо. Це будуть у нас печінкові їжачки. Вони дуже гарні і дуже смачні. Що для цього потрібно? У мене тут пів кілограма промитої, гарно промитої печіночки. Вона промита і відсіжена. Потрібно буде пів склянки от ось такого, саме ось такого довгозернистого рису. Потрібно буде сіль, потрібно буде у нас два яйця, жовтки від яєць. Білки я використовувати не буду, тому що білки, коли присмажені, вони горять і робляться негарні чорні ниточки. Потрібно буде одна здорова, у мене дві невеличкі моркви, одна цибулька потрібна буде, і сухий чесничок, мелений перчик, сіль, це все до смаку. І, звичайно, олійка для обсмажування. І ось тепер є два варіанти приготування. Один варіант – це перемолоти сиру печінку, сиру цибульку і сиру моркву. Все це пропустити через м'ясорубку або блендер. Рис сирий або пропарений трішечки. Робиться фарш і готується. Я буду готувати інакше. Я буду печіночку просмажувати із цибулькою, і з морквою. Буду просмажувати, щоб вона вже була готова і смачна. І рис буду обов'язково проварювати. Це я так буду робити. Е, мені так подобається більше. Додаю спеції, проварюю, щоб уже воно, щоб рис уже був смачний і печіночка вже була смачна. Потім, коли ми все це змішаємо, додамо два жовточки і зовсім не швиденько так просмажимо на сковорідці. Це буде і гарно, і смачно, і безпечно. Тому що зараз літо, жарко, нам треба, щоб було і смачно, і безпечно. Перш за все, зараз нарізаю печіночку і буду її обсмажувати. А, а саме головне, у мене вже водичку я поставила ось на пів е, склянки е, рису, склянка водички. У водичку я додам обов'язково додам сіль, як буду відварювати рис, сіль і додам Ложку оцту і додам ложку олії. Це для того, щоб рис і не злипся, і щоб він уже був дуже-дуже-дуже смачний. Сам по собі приготовлений, щоб рис, щоб його можна було навіть просто так їсти. Ось так з того і починаємо. Водичку я поставила, зараз закипить, додам сіль, додам е, олійку і оцет і вкину туди рис. Буду проварювати до готовності. А для того, щоб він був готовий і смачний, досить його проварити декілька хвилин, там хвилин до п'яти, і просто залишити його, щоб він розбух там, не трогаючи, не помішуючи. Він розбухне і буде смачний. Якщо у вас є бульйон, можна це зробити на бульйоні, теж буде смачно. А зараз поки що нарізаємо печіночку. Нарізаємо овочі, будемо підсмажувати печіночку разом з овочами. Все, що зайве в печіночки, ми відрізаємо. Сильно маленькими шматочками не потрібно, тому що ми все рівно будемо перебивати на блендері. Так, водичка закипіла. Додаємо туди, підсолюємо зовсім небагато. Зовсім-зовсім небагато, отак. Додаємо туди трішечки олійки, десь столову ложку, не більше. Передвигаємо на менший вогонь відразу. Вже тут додаємо оцет, тут столова ложка оцту. От, і висипаємо промитий просушений рис. Раз, єдиний раз, отак я його розмішую тут. І все. Дві-три хвилиночки закипить, накриваю кришкою, вимикаю і хай стоїть. Сюди ставлю сковорідку. Сковорідку з кришечкою бажано. Наливаємо сюди олійки, не дуже багато, тому що ми будемо блендером перебивати, то щоб нам не було зайво. Поки олійка розігрівається, нарізаємо цибульку. Цибульку і моркву, я не буду моркву терти, я буду нарізати не, не, не маленькими шматочками, тому що ми ж все рівно будемо все перебивати. Як на засмажку, може трішечки більше. Я спочатку завжди обсмажую цибульку і моркву, аж потім додаю печіночку, щоб уже цибулька і морква була просмажена. Тому що якщо вкинути спочатку печіночку, а потім цибулю і моркву, вони ніколи не просмажуться. Так, ось закипіла, рис закипів.
Я його перемішаю, щоб він не пристав до дна, і все. І більше я його трогати не буду. Так, цибуля просмажилась. Викладаю на сковорідку. І тепер нарізаю моркву. Моркву буду нарізати просто на половинку і такими напівкільцями. Не забуваємо помішувати. Вогонь не прикручуємо. Ось так, додаємо, цибулька така просвітлішала, додаємо туди і моркву, щоб просмажилась гарно і морква. І тепер, помішуючи, доводимо до м'якості, щоб морковка була м'якшенькою. Так, все, рис вимикаю і закрита кришечка, хай стоїть і набухає. Коли ви бачите, що морква вже поміняла колір і стала така більш-менш прозора, і цибулька вже така золотисто прозора, ось саме час викладати туди печіночку. І пам'ятаємо, що печіночку треба накривати, тому що вона стріляє. Гарно помішуємо, щоб вона схватилася. От як, як тільки печіночка стала біленька така, запечаталася. От і все. Тепер накриваємо її кришечкою і робимо газ меншим. Поки що не перчим і не солим. Рис ми, він вже, газ вже виключений, і він просто настоїться. Нам потрібно, щоб він був, знаєте, такий за хвилинку до готовності, щоб ми ні в якому разі його не переварили. Ні в якому разі, тому що потім не вийде той ефект, і смак, і вид буде зовсім інший. Так що дивимося, якщо візьмете зерниночку одну рису, скуштуєте, якщо він за хвилиночку до готовності, ото можна промивати його і вже чекати, дати йому охолонути. Так, що в нас тут? Ось на, на такій стадії печіночка, вона вже біленька, про, майже проготована, але ще не випарувалася рідина, яка виділилася з печінки. Оцей сік, нам він не потрібний, нам потрібно, щоб залишився тільки жирок. От, і ось на, на цьому етапі присолюємо Ну, до смаку, так як ви любите. Головне, щоб ця печіночка була дуже смачна. Додаємо перчик мелений. <clears throat> Приправи інші, такі як хмелі, сунелі, різні трави, я не додаю, тому що це вже зовсім інший смак. І додаю сушений чесничок зовсім небагато. Якби тільки так, знаєте, трішечки додати які, якоїсь нотки. І вже можна залишити її отак відкритою, щоб вона просмажилась вже відкрита. Ось дивіться, бачите, вже оця рідина, яка на дні, вона вже прозора. Вже випарувалося із печіночки, весь сік печінковий вийшов. І вже залишився тільки жирочок. І ось тепер, якщо хочете, можете на цьому етапі, щоб було ще смачніше, додати невеличкий шматочок вершкового масла. Тоді буде зовсім, зовсім такий смак. Я зараз додам трішечки топленого масла. Ось так, зовсім, зовсім пів ложечки, якби тільки додати аромату. От і все. І вимикаємо. Залишаємо на сковорідці, щоб вихолоняло. Ось дивіться, <clears throat> рис у нас розбух. Бачите, який він ціленький. От зараз треба його скуштувати. Не мішаємо. Отак. М. Якраз, якраз. Оце такий от тверденький ще, але вже приготовлений. Зараз я його промиваю і викладаю, щоб він і просушився, і е, прохолов. Тепер беремо блендер, перегружаємо всю цю смакоту печіночку, перегружаємо в блендер разом із цим жирком, з масличком, все, що у нас тут є. І ось все, тепер гарненько перебиваємо. Ось так все гарно перебилось. Ось таке, бачите, така паста. Викладаємо її у мисочку, відставляємо. Тепер беремо рис, який вже охолов, який вже стік, і зовсім невеличку кількість отак відправляємо на тарілочку. Ось так. Ложечки дві. І відставляємо. Цей рис додаємо до фаршу, до нашого печінкового фаршу. Так, тепер сюди додаємо два жовтки. Я вам казала, що потрібно буде. Буде нам два жовтки. Білки ми не, не використовуємо, тому що білки, коли ми їх будемо смажити, вони, білок буде витікати і буде горіти. Нам цього не можна.
Тепер все гарненько змішуємо і пробуємо на смак. Так, фарш спробували. Якщо він вам смачненький, все в нього вистачає, залиште його або на столі, або на якусь півгодинки в холодильник, щоб він сплатився і прохолов. Нам треба розігріти сковорідку, щоб вона була геть розкалена. Потім налємо туди олійки, олійки небагато. Тут ще є один такий варіант. Я хочу, щоб вони були сухенькі. Але якщо ви хочете, щоб вони у вас були з підливкою, то на оцій сковорідці вам потрібно буде просмажити цибульку, моркву, помідорчики, зробити такий смачний-смачний соус, а потім на нього викладати ці їжачки. То буде як з підливкою, як самодостатня страва, тому що тут є і печіночка, є і рис. А можна як перекус брати з собою, десь контейнер покласти, і сухенькими їсти, а можна як гарні, до гарніру, то ваше вже на ваше бажання. Так, наливаю олійки. Небагато, ложки дві-три. Ось. І тепер, поки розігрівається, водичку, я взяла водичку трішечки. І ось тепер роблю отакі, як котлетки, щоб вони були отакі продовгасті, як їжачки. І обкачую їх у рис. Ось так. Придаю форму їжачка. Можна кругленькі робити, хто яке бажання має. Обов'язково, щоб сковорідка була добре розігріта, потім ми її прикрутимо. Можна зробити отак кругленький, просто такий кругляшок. Так швидше. Газ зовсім маленький. І зробимо такі, які не будуть, які ми не обкачуємо. Подивимося такі, що у нас вийде з таких. Накриваємо кришечкою і на малесенькому огні проготовлюємо. Готуються вони недовго, тому що все у нас вже готове. І рис готовий майже там за хвилиночку, і печіночка. Ну ось і все, приготувались наші їжачки. Вони як холодні, вони краще тримають форму, тому що все-таки це печіночка. Ось ці, які ми робили просто кругленькими такі. Кругленько, я всіх покажу потрішечки. Ось продовгувати це ці, що ми викладали без рису. Ось. А ось ці із рисом. Вони справді, бачите, як їжачки.
Вони м'якенькі-м'якенькі, такі ніжні-ніжні. Гляньте, колючі, колючі їжачки. Зараз я ось такі вони всередині, бачите, печіночка ніжна із рисом. М-м, угу. Так смачно. Дуже-дуже, але вони більше смакують, коли холодні. Ось так. Тому готуйте. Виходить із цієї порції багато. Я не всі досмажила. На цій сковорідці буде зараз ще на одну сковорідку. Виходить багато. Все-таки це якесь таке, ну, трішечки по-іншому. Ось дивіться, така кругленька, колюча їжачиха. Ось так, це смачно, готуйте, хай вам буде смачно, хай вам буде добре. Миру нам усім, перемогу, Божої благодаті, Божих благословінь вам. А з вами була, як завжди, я, Любов, на своєму каналі «Кухня з кишені» і справи домашні. Зустрінемось.